Всім привіт, мене звати Тарас, і так дозвольте, будь ласка, вас привітати з майськими праздниками. Надіюсь, у вас вони пройдуть весело, шумно і гарно. От. А другою темою та основною темою цього відео буде антипропаганда. Ну, як ви знаєте, антипропаганда – це відповідь на пропаганду, яка зараз іде з Кремля. Там по всій Росії реально розповзаються всякі фейки, що Путін наш президент, що економіка не хромає в Росії і тому подобне єресь. Ну, я думаю, що це повна херня, короче, вот. Але зараз мова йде не про то. Мова буде йти про такі корисні передачі для розуміння, для розвитку, от, як Теория Путинской Лжи, як Life Mega. Реально класно чуваки роблять свої відео, просто ставлю лайки кожен раз, коли дивлюся. І от третє, що хотів сказати, це в Україні теж є такий канал, який називається Sergei Omelchuk або OmTV. Дуже класно робить свої ролики. От, кожен раз, коли дивлюсь його відео, то просто ставлю лайки, то просто, бо взагалі ніяких претензій нема. І хотів би сказати, чого не залишаю коментарі, по одній тій причині, що все завжди круто, навіть нема чого придратися. Ну просто супер-пупер. Наскільки знаю, там десь порядка 10 чоловік роблять. Бажаю всім удачі, щоб все було круто і щоб далі виходили відео на каналі. От, що хотів ще сказати. Я думаю, що до пори до часу ці канали будуть актуальними. Реально, поки йде війна України з Росією, як в інформаційному просторі, так і така, ну, війна на Сході з танками, пулеметами, солдатами. От. А коли це все діло закінчиться, то все буде тихо, мирно, і будемо ми розвиватися, Україна окремо як держава, і Росія окремо як держава, і буде в нас все добре. На цьому я хотів би закінчити це відео, на цій позитивній ноті. Якщо вам є що сказати, то залишайте свої коментарі знизу під відео. Всім пока!